Вітаємо всіх, хто дивиться канал Житомир.
Дякуємо, що залишаєтесь разом з нами.
Свого часу відомий український поет і композитор, учасник легендарного ансамблю «Світязь» Анатолій Говорадло написав дві пісні «Донечка» та «Мой син».
Пісні запали в душі українців, адже написані з любов'ю до найрідніших людей.
Сьогодні Оксана та Ігор Говорадло – професійні музиканти, які займаються якісною музикою і роблять впевнені кроки до успіху.
І ми вітаємо їх сьогодні в нашій студії Оксана та Ігор Говорадло.
Добрий день.
Добрий ранок.
Дякуємо щиро, що завітали, знайшли час в своєму напруженому графіку.
Вам дякуємо.
Оксана, Ігоре, ви пішли обидва стежиною професійною батька. Давайте ж розпочнемо ми, напевно, з цього, так, де, як і у яких професіоналів, вчителів ви навчаєтесь ось вокалу, грати і тому подібне. Розповідайте все, нам цікаво.
Ну, ми закінчили музичне училище Косенка. Потім
Оксана на хоровому відділі, я на класичному, а потім поступили в
Київ.
Інститут імені Глієра. Я як піаніст, а Ксюшка продовжила як хоровий, як диригент.
Але я не в Глієра, а в культуру мистецтв університет поступила. Якби я вже зараз не навчаюся, а Ігор останній курс зараз навчається.
На четвертому курсі вже, останній рік, відмучуюсь.
Можливо, варто назвати ваших викладачів, які вам давали майстерність.
Так, в Житомирі.
Я хочу побажати, не побажати, хочу
Подякувати.
Висловити подяку, так.
висловити своєму педагогу по спеціальності тут Наталі Федорівні Бодашко, велике їй дякую.
А я Мальчук Валентині Васильівні, що вони нас навчали. Дуже їм дякуємо, передаємо привіт, якщо вони нас бачать.
А зараз у мене по спеціальності Радіон Іванов. Він сам з Києва, не знаю, чи він мене почує, побачить, але я йому передаю теж привіт.
В інтернеті на сайті каналу Житомир і безпосередньо в Ютубі також можна буде бачити нашу програму. Ну, напевно, найкращий ваш педагог, звичайно, ваш батько. Він, як рідна людина, як найкраще вас розуміє. І я хочу зацитувати Анатолія Васильовича Говорадла, який сказав так: «У мене син і донька. Мій син піаніст, джазове відділення, вчиться в інституті Глієра. Донька закінчила університет культури, співає. У неї в репертуарі є кілька гідних пісень. Вони часто виступають зі мною на сцені. Хто, як не батьки, зробить їм промоцію?» Чи можете ви прокоментувати ці слова батька?
Ну, дійсно, якби тато нас, ми маємо змогу участвувати в концертах. Також недавно був ювілейний концерт дуету «Світязь», де ми брали участь.
Виконувалось 25 років, І ми з Ксюшкою мали змогу працювати на професійній сцені з такими якби, метрами, так,
Метрами, можна так сказати, сцени.
Кілометрами навіть, як кажуть у Житомирі, правда?
кілометрами естради, таких як Василь Зінкевич, Оксана Білозір. Я мав змогу грати з одним із найкращих музикантів України. Тобто це дуже, дуже хороший досвід для нас.
Надзвичайно цікаво.
Ось якщо ж говорити про інше, ось навіть навчаючись ось в університеті, так, навчаючись в інституті, чи допомагало прізвище батька?
Ну,
Можливо, десь там здати потрібно було щось, ні?
ні, кстати, ні. Більше навпаки прискіпливо відносилися і вже оцінювали нас зовсім по-іншому, і відповідальність на нас лягала більша. Але якби дійсно, ну, в училищі всі знали, хто ми, нашу фамілію, хто у нас батько.
Нам, звичайно, не подобалась така, знаєте, увага прискіплива. Тобто нам
Да. Ну, чим попроще.
Хотілося відсторонено, так,
так.
Да.
що було
Ви дуже сміливі люди, сміливі в творчості, але, звичайно, що слава ансамблю «Світязь», слава дуету «Світязь» дуже велика. Чи не боїтесь ви загубитись в тіні ось батькової слави?
свого батька.
Ви знаєте, в батька вистачає тіні, він такий чоловік здоровий. І, ну, у нас, правда, двоє, подивіться на нас, як ми можемо загубитися в цій тіні.
Анатолій Говорадло вам і батько, і продюсер, так? Ми часто бачимо, що між артистами виникають і продюсерами виникають там якісь незрозумілості, так? Ось батько ніяк не впливає там диктатурою своєю на вас, на вашу...
Як продюсер, так?
Так, як продюсер, на розвиток.
Жорстока продюсерська рука є в батька? Чи вона лагідна все ж таки?
Ну, така диктатура є в якійсь мірі.
Вона жорстока, але лагідна.
<laughs>
Ну,
У нас бувають різні конфлікти з батьком, там, наприклад,
в музичному плані.
на фоні музики, так. Ми буваємо там, коли з ним займаємося музикою, у кожного свій смак. Хтось любить такий тембр, хтось любить таку музику, хтось любить таку музику. Тобто ми просто росли в різні покоління і в кожного різні свої подобання, але мені здається, що це якби не смертельно, не глобально, тобто це творчий процес, це нормально.
Це творчий процес такий.
Все ж таки для чоловіка, можливо, легше ось переїжджати, гастролювати. А от стосовно жінки, Оксано, як мама ваша до того поставила, що ви вибрали цю професію, тому що популярність, гастролі, мало часу на сім'ю і таке інше?
Ну, мама хвилюється дійсно. Вона каже, я спочатку, коли тато виступав, я дуже хвилювалася, сиділа, мене ж все ж переверталося всередині. Так і я, коли виступаю, вона дуже хвилюється зараз. На рахунок гастролей і такої популярності в мене якби ще немає зараз.
Але все ж попереду.
Буде.
Але я думаю, ми справимося з цим всім. Все буде нормально.
Як ми вже дізналися, то, Оксаночко, ви себе реалізовуєте зараз як співачка, все ж таки, так? А ви, Ігоре, як аранжувальник.
Ну, да, Ксюшка співає, а я, в принципі, себе пробую в різних галузях, знаєте.
Ну так.
Щось останнім часом нічого не виходить. <laughs> Ну, я намагаюся. Граю на фортепіано, вивчаю аранжування, пробую
І співати пробую.
Угу.
співати, але краще нікому це не чути.
Ну, давайте ми
<laughs>
Ну, давайте ми все ж таки почуємо це.
домовимось, да, ми домовимось, що ви не будете казати, що нічого не виходить, бо, як сказав ваш ректор Оксаночко Михайло Поплавський, скромність – найкоротший шлях до бідності і невідомості.
Ні, у Ксюшки виходить.
Тому, да, тому
<laughs>
Тому така безкоштовна ротація вже.
ви нам зараз і нашим глядачам ексклюзивно, я думаю, щось подаруєте, Ігоре, правда?
Да.
Так, подаруємо пісню.
Пісня називається Fly Me to the Moon Френка Сінатри.
Да, з його репертуару.
То слухаємо і насолоджуємось.
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.
Дякуємо вам щиро за такий ексклюзив.
Браво!
Спасибі.
Я думаю, що по ту сторону екрану також аплодують, тому що у нас в режисерській вже зааплодували вашому
Дякую,
І можна
виступу.
дякую.
писати коментарі на наших сайтах, що вам сподобалось.
Ось ми почули такий стиль, так, один музики. В якому стилі ви полюбляєте взагалі працювати? Ось, розкажіть нам.
Ну, ми любимо різні стилі. Якби спочатку, мені особисто спочатку я вообще слухав рок-музику, металіку таке от в дитинстві фанатів. Потім я поступив в музичне училище, почав слухати більш класичні твори Шопена, Моцарта, як загалом романтиків. А зараз слухаю все, що попадається, і джаз, і рок, і класику. Тобто немає поганого стиля, є погані виконавці.
Але ну, працювати ми будемо якби в поп-музиці.
<laughs>
Це наш буде стиль такий, поп, популярна музика.
Джаз, поп, рок. <laughs> Так от.
<laughs> Да, рок.
А скажіть, чи не боїтесь ви, от якісні музиканти, які робите класну музику, музику, яку батько ваш робить, ви робите таку музику, чи не боїтесь ви загубитися серед тих поп-виконавців, які роблять, ну, такі свіжоспечені млинці, да? Кожен день нова пісня і схожа на попередню?
Якби, перш за все, ми хочемо нести і показувати людям мелодію, щоб вони...
Знаєте, як вийде, так вийде. Чого нам бояться? Попытка не пытка. Просто саме головне будь собою, не намагатися нікого здивувати.
Да. Головне — це мелодія.
Просто робити свою справу, займатися музикою і все.
Робити це щиро, ви абсолютно щиро це робите.
Да, і робити це щиро.
Якщо ж говорити про ваш репертуар, то хто є автором пісень, музики, батька, чи все ж таки ви ще співпрацюєте з іншими авторами, композиторами?
Ні. На даний момент це батько нам пише пісні. І є в мене в доробці пісні аранжування Павло Завади, Дмитра Гершензона. Можливо, потім ми будемо вже співпрацювати з якимись іншими композиторами, але зараз поки, <laughs> да, поки самі.
На початку шляху поки так.
Насправді шалена популярність у дуету «Світязь», і чи не думали ви створити, можливо, долучитись до цього дуету, створити такий пародійний сімейний колектив? Може, не вся творчість буде цьому посвячена, створити окремий, також пародійний.
Можливо, не долучитися, а створити взагалі окремо свій якийсь дует Оксани та Ігоря Говорадло.
Ну, пародійний точно ні. Пародійний ні.
Знаєте, ми так анекдоти розказуємо, що люди в кінці не можуть зрозуміти, де початок, де кінець.
А як щодо фестивалів, конкурсів, чи десь вже брали участь, чи, можливо, певні плани є в цьому руслі?
Ну, так склалося, що ми ні в яких фестивалях, ні на яких конкурсах не приймали участі. Якби кожен йде своїм шляхом, у нас трошечки він інший.
Мы себя так чувствуем, що нам не нужно.
О, це надзвичайно. Головне, що впевнено себе відпочивати. Ну, а можливо, ви нам ще щось таке цікаве запропонуєте?
Да.
Послухати ось.
Я вам хочу зіграти <clears throat> твір Чік Корія, це мій один з улюблених піаністів.
Так.
Це музика така авангардна, не зовсім зрозуміла для всіх людей, але я від неї тащусь.
Ми будемо сподіватися,
<laughs>
Круто.
що нашим телеглядачам також сподобається. І нам у тому числі.
Чудово.
Дякуємо щиро.
Дійсно, такий мікс і темп мелодії, він відрізняється.
Надзвичайно, надзвичайно, надзвичайно цікаво.
Це іспанська музика.
Так.
Супер.
Ми знаємо, що ви працюєте вдома. Ну, якщо так можна сказати, тому що для вас вдома спеціально створена така студія звукозапису. Правда чи ні, розповідайте.
Це допомагає, Оксаночко, що саме в рідних стінах?
Правда. Так, допомагає, дійсно. По-перше, дуже зручно. По-друге,
Знаєте, можна горлопанити цілий день, в частний будинок, приходиш, кричиш, верещиш в тій студії, можеш пробувати все, що хочеш, не то, що там квартира, знаєте.
да.
Мгм.
Якщо, наприклад, якась пісня не виходить записати, тобто ти можеш цілий день на це витратити часу. Не потрібно нікуди їздити, ні на які студії записуватися. Ну, це дуже зручно.
А особисто я, коли в Києві приїхав на навчання, то до мене часто сусід приходив і каже, що ти типу, там пілікаєш на своїй балалайці.
Мгм.
А вдома ти собі приходиш в 3 часа ночі, граєш на інструменті, ніхто тобі не заважає.
Я уявляю собі, прокидаєшся, да, там приснилися ноти, приснилися слова пісні вже і одразу можна йти до праці.
Надзвичайно. Так.
У вас були такі випадки?
Ну, особисто у мене, знаєте, я не Менделєєв, щоб просинатися, щоб мені щось снилось. Но, <clears throat> якби, бувало таке, що в процесі, то есть, коли ти займаєшся, граєш там різну музику, буває, в тебе виходять такі гарні мотиви, фрази, ти їх зразу занотовуєш, записуєш.
В кожного по-різному цей процес відбувається.
А ось чи можна десь почути ваші пісні в інтернеті? Скільки взагалі у вас пісень? І чи побачимо ми, можливо, альбом найближчим часом Ігоря та Оксани Говорадло?
Ну, альбом, я думаю, ближчим часом точно побачите. Зараз, якби в доробці в мене 9 пісень. Ну, якби ми зараз таки працюємо над альбомом, але я сподіваюся, що скоро він вийде і всі його зможуть почути, оцінити.
І все ж таки плани на майбутнє, ось що ви для себе, які планки ви зараз на даному етапі для себе ставите? Що потрібно ще досягти, можливо, десь прийняти участь у якомусь конкурсі, фестивалі, записати якусь нову пісню, ось що?
Ви знаєте, ну, мені здається, що все набагато простіше. Просто потрібно займатися своєю справою, віддаватися повністю своїй професії, тому що найкраща професія — це твоє хобі, а наше з Ксюшкою хобі — це займатися музикою, от і все.
І, можливо, наостанок нашої розмови іще якийсь маленький куплетик з вашої пісеньки. Можна було б?
Щось таке зімпровізувати. Я думаю,
Давай, Isn't she lovely?
Зімпровізувати, імпровіз.
що нам буде дуже цікаво нашим глядачам. Вони вже у вас закохалися. Я думаю, що так.
Давай, чи не малюю тобі зараз? Isn't she lovely?
Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Less than 1 minute, oh, I never thought through love would be making one as lovely as she. But isn't she lovely, made from love? Isn't she pretty?
Надзвичайно. Така чудова атмосфера, що не хочеться закінчувати, розумієте?
Так, дякуємо, що завітали до нашої студії. Врешті-решт, ми все ж таки сподіваємося, що вийде альбом ваших пісень, ваших, взагалі, я не знаю, композицій, так, надзвичайних.
Композицій надзвичайно красивих, чуттєвих, щирих. І сподіваємося, що наступна зустріч буде вже незабаром в цій же студії з вами.
Дякую
Дякую, ми вам теж
Так,
вам теж велике дякую.
дякуємо.
щоб ви прийшли до нас у гості і робили прем'єру
Дякую, що запросили. Нам дуже приємно.
Міцного здоров'я всім вам, вашій родині і нових творчих злетів.
І вам, і всім телеглядачам.
А нашим телеглядачам нагадуємо, в об'єктив нашої програми потрапили прекрасні музиканти, талановиті музиканти Оксана та Ігор Говорадло.
До нових зустрічей з цікавими людьми. Залишайтесь разом з каналом Житомир.